Рік тому, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, російський десант здійснив посадку на державному підприємстві «Антонов» у Гостомелі.
Рахуй скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Вони мали на меті ліквідацію особового складу летовища та вільний проїзд на столицю України.
Ух ты ж, елки-палки. Сбили что-то. Ё-моё.
Елітні російські війська не знали, що тут їх вже чекали. Залетівши з території Білорусі, озброєні терористи почали штурм державного підприємства «Антонов».
Только что вручную расшили колонну. Пока держимся.
Тут і досі сліди імперської зухвалості, газети з пропагандою, огидні російські сухпайки і наша зажурена і зруйнована мрія. Про полон та тортури, перший день вторгнення та захоплення аеродрому «Антонов» у цьому випуску документального проєкту «Війна і ми». Що відбувалось тут двадцять четвертого лютого, де тоді були ви і як взагалі дізнались про повномасштабне вторгнення?
двадцять четвертого лютого ми прибули сюди по тривозі з самого ранку, і з самого ранку ми дізналися про те, що, власне, відбулося повномасштабне вторгнення. Дуже просто нам в бригаду прилетіла крилата ракета. Десь орієнтовно між десятою та одинадцятою пролунали перші вибухи, почули звуки роторів російських вертольотів. І вже, власне, тоді з хлопцями вирушили на позиції згідно бойового розрахунку.
Коли ви сюди прибули, тут ще не було російського десанту?
Ні, ми прибули завчасно, коли почалось тільки вторгнення. Тобто о п'ятій годині, о четвертій годині почалося вторгнення, нас підняли по команді і ми сюди прибули. Ще не було, а сам наліт гелікоптерів і авіаційний удар близько одинадцятої, одинадцятої тридцяти по часу.
Не видно українського герба. Точно російські.
Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону е, аеропорта, бомблять аеропорт, чути, що йде бій. Вже штук тридцять нарахував точно.
Позивний мій юрист. Знаходимося ми в моєму робочому кабінеті. Я старший технік відділення зв'язку відділу прикордонної служби Гостомель.
Ви перебували в цьому кабінеті і двадцять четвертого лютого.
Так, з двадцять третього на двадцять четверте лютого я знаходився в добовому наряді і перебував тут.
Коли почали загострення в, на державному підприємстві "Антонов", що ви тоді робили? Які були ваші дії?
Близько десятої години почалися ці загострення. Мною, так як в мене написано в інструкції, було знищено певну інформацію, яка б не потрібно було потрапити до ворога.
Ось на пам'ять. Одна сюди вошла, а інша вже вдогонку сюди і сюди вийшла.
Це сталося, коли ви виїжджали звідси вже?
Е, ну, ми домовились з росіянами про те, що нам дозволять забрати пораненого. Нам було вже відомо, що серед наших співробітників є поранений. Нам дозволили е, на машині заїхати, щоб його забрати. А в районі столової потрапили під обстріл, от. Е, але проскочили, сховались за е, зданням котельний. От. Ну і далі вже забрали потім пораненого, вивезли за територію. Він зараз добре себе почуває, був в той же день та, прооперований, як потім стало відомо, що кульове поранення в брюшну полость.
Вдалося, да, врятувати? Як ви думаєте, цей аеродром було навмисно обрано із-за близькості до столиці?
Цей аеродром було обрано в першу чергу тому, що тут досить велика злітна смуга, три тисячі вісімсот довжиною, і вона здатна приймати великі вантажні літаки, такі як «Мрія». Саме тому вони планували саме Гостомельський аеродром обрати, ну, своїм плацдармом, скажімо так.
Зрозуміло, що коли почалося вторгнення, ми очікували загрозу, звичайно, але що іменно в такий спосіб така кількість гелікоптерів, близько тридцяти п'яти, не очікували.
Коли, зрештою, вони тут вже змогли, якась частина їх змогла висадитися, адже декілька з них були підбиті нашими військовими.
А що було далі, коли ви вперше з ними стикнулися, зустрілись і як все розгорталось далі? Чи пропонували вони вам перейти на їхню сторону, чи що взагалі казали?
Перший був контакт, це був візуальний, коли я був біля взлітної полоси і побачив гелікоптери на фюзеляжі з червоною зіркою.
Ви пам'ятаєте, хто вони, що вони казали? Ким вони представились тоді?
Ми це зрозуміли зразу по їхній формі одягу, георгіївських стрічках. І тут багато не, не прийшлося роздумувати. Зрозуміло, що це був агресор. Вони наносили авіаційний удар. А, значить, ми діяли з, з е, військовослужбовцями, всі, які були в складі тут на території Д П Антонова. І потім е, в ході бойових дій, тому що їхні сили були там переважаючі, е, попали в оточення і попали в полон.
Що це за подряпини на асфальті? Від чого вони?
Тут знаходилася спалена російська техніка, яка вже пізніше зайшла сюди на територію частини через кілька днів. І тут вона була знищена нашим артилерійським вогнем. У росіян, які наступали з боку злітної смуги, на озброєння були крупнокаліберні кулемети, були гранатомети, і от вони впродовж кількох годин вели бій отут от із нашими гвардійцями. Бій був дуже інтенсивний і е, насправді доводилося постійно маневрувати між будівлями, тому що е, було дуже щільне прикриття з повітря. Ці от російські Ка п'ятдесят два постійно заходили на е, бойовий віраж, і от коли було видно, що вони на, на бойовий курс сідають, то треба було зміняти свою позицію, шукати якесь укриття, е, ну інакше була ймовірність загинути. І от наші гвардійці дві години тут отримали оборону.
Відтепер на території летовища є ось таке звалище знищеної російської техніки. Тут і БТРи, і КАМАЗи, і навіть уламки російських гелікоптерів. Цей метал не несе ніякої історичної цінності, тому після закінчення війни він буде знищений, ну а поки сюди приводять делегації іноземців та ЗМІ. Це російський алігатор, так званий танк у повітрі, він є носієм ракет. І це не єдиний випадок, який тут є в Гостомелі. Таких сюди летіло декілька, і лише за перший день від тридцяти гелікоптерів сім було збито нашими військовими.
Тоді новини про Гостомель дуже стрімко змінювались, то аеродром наш, то його захопили. Як, зрештою, це було? І коли дійсно вони вже тут встановили свій триколор і оголосили про те, що аеродром Гостомель захоплений?
Бій з російськими десантниками тривав близько двох годин. Вони намагалися зайти сюди, вони намагалися взяти під контроль будівлю центру керування польотами. От. І, звичайно ж, поки ми тут були, то їм це не вдалося. З допомогою наших протиповітряних засобів нам вдалося знищити шість гелікоптерів противника, в тому числі три Мі вісім з десантом на борту. Тобто ми можемо говорити, що взводу росіян тут висадили, висадитись не вдалося. Потім, через якийсь час, у нас почало закінчуватися Б К. На жаль, у нас закінчилися протиповітряні ракети і закінчилися снаряди до З У двадцять три два, до, до зеніток. І одна з зеніток була пошкоджена російським вогнем, інша, поки в неї не закінчилися снаряди, вона продовжувала працювати по гелікоптерам. Також по гелікоптерам ми працювали із стрілецької зброї, і теж такий цікавий момент, Ка п'ятдесят два, які якраз кружляли над нашою базою безпосередньо, наносячи удари по нашому особовому складу. Вони ж дуже широко в Росії рекламуються, як знаєте, літаючі танки, які знищити не можна. Найцікавіше те, що щільним вогнем із стрілецької зброї, із автоматів А К сімдесят чотири, із кулеметів, два такі гелікоптери вдалося підбити.
Ну, ми зрозуміли, що йде фізичне захоплення аеродрому, і відповідно до планів, які розроблялись, покинули перший корпус і виїхали до бомбосховища. Десь об дванадцятій ми вже бачили, що горять наші автобуси, горить біля прохідної будівля. От, горять літаки на пероні. Всіх цікавило, що з мрією, але пожежі на той момент біля літака не відбувалося. От. Ну, а потім десь уже, мабуть, півтретя, коли ми е, здійснили спробу знову вийти е, і подивитися, що ж відбувається назовні, то вже зіткнулися з росіянами. От. Нам було запропоновано покинути приміщення бомбосховища. От. Потім біля бомбосховища пройшла фільтрація. Серед нас перебували прикордонники. Їх Відділили від нас. Нам було запропоновано покинути через нашу прохідну, а прикордонників в інший бік повели.
Ну, зараз ми знаходимося в бомбосховищі на території аеропорту Гостомель. Тут було все по-іншому, набагато <laughs> грязніше і так далі. Тут же поприбирали, помили більш-менш. От, нас тут утримували близько тижня в цьому бомбосховищі, а потім нас перевели на, ну, вже, виходить, на, назовні, на вулицю, там ми були, в їдальні утримувалися. От, двадцять четвертого лютого для нас почалось з того, що була подана е, тривога. От, ми організували там е, охорону і оборону нашого відділу дислокації. От, чули дрони, які літали тут над аеропортом, е, вибухи. Після цієї оборони ми закріпились, виходить, вже тут, у бомбосховищі, і з бомбосховища ми вже потрапили в полон.
Тобто росіяни фактично просто спустились сюди, коли вони вже захопили аеродром. І в
Да, вже коли аеропорт був під їхнім контролем, вони сюди спустились і нас вже звідси вивели.
цій кімнаті ви перебували десь тиждень.
Тиждень, да.
Тут були тільки військові чи цивільні також?
Ні, тут і цивільних утримували. У нас тут було десь чоловік сорок, я знаю. Ну, було стільки людей, що на стінах конденсат скаплювався і стікав по стінам вниз. От. Ну і цивільні були, і нацгвардійці, і ми прикордонники.
Якісь елементарні умови вони надавали вам?
Ні. Ну, у нас тут були такі щити дерев'яні, на яких ми спали.
А їжа?
Їжу нам сухпайки давали вони. І то раз там в три дня.
Свої.
Да. Ми, скажімо так, вишиковувались в шеренгу, і там одна консерва десь так на чоловік дванадцять по ложки нам получалось. З водою теж були проблеми.
Коли почали надходити доповіді про те, що у нас закінчується Б К від наших взводів, то командир прийняв два дуже доцільні рішення. Перше, він прийняв рішення вивести особовий склад за межі бази для того, щоб перегрупуватися. І тим самим він вберіг, власне, особовий склад. І друге рішення було з допомогою наших двох розрахунків Д тридцять гаубиць, які розташовувалися безпосередньо в районі Гостомеля, нанести удар по злітній смузі і вивести її з ладу. Крім того, він також попросив артилерійську підтримку у сімдесят другої механізованої бригади, яка теж знаходилася в районі Гостомеля, і вони своїм вогнем також нанесли удар по злітній смузі і по сукупченню російських десантників, які в цей момент перебували на території аеропорту, тим самим знищивши і значну кількість їхнього особового складу, і, знову ж таки, допомігши зруйнувати злітну смугу. Таким чином, вона була непридатна для того, щоб її можна було використовувати, щоб тут можна було висадити російські основні сили. Бо основний задум десантників полягав в тому, щоб взяти під контроль аеропорт і використовувати його як повітряний міст, як повітряне сполучення і чекати підходу основних сил. Основні сили в розмірі вісімнадцяти бортів Іл сімдесят шість уже в цей момент прямували до Гостомеля. Вони хотіли тут висадитися і фактично вони хотіли розгорнути повноцінну механізовану бригаду із артилерією, з броньованою технікою і з своїми піхотинцями. Тобто ми говоримо про механізовану бригаду розміром біля трьох тисяч чоловік із технікою, які могли бути тут розгорнуті ще того ранку, в саме перший день, в десяти кілометрах від Києва.
Рятувальники спробували виїхати на гасіння пожежі, яка виникла на території аеродрому, але були розстріляні з гелікоптера. От. При цьому е, начальник аеродромної частини загинув. Ну, це нам було відомо, але також було відомо, що е, два чоловіка мають поранення. Ми спробували домовитися, щоб нам дозволили їх забрати. Но е, росіяни сказали, що це небезпечно, не дозволили нам це зробити.
Армия России воюет уверенно и профессионально.
Що було далі після того, як ви вже пересікли з росіянами, пройшли якусь, пройшли якийсь допит, фільтрацію, що було далі?
Далі нас перемістили в приміщення, де ми всі знаходилися.
Це було десь на території підприємства.
Так, да, це на території заводу було.
Вас потім відпустили, чи далі як розвивались події?
Події далі розвивалися, нас вивезли з заводу. Перебували ми на території ер бе Республіки Білорусь. Потім з Республіки Білорусь нас перемістили до Російської Федерації. Там ми і знаходилися. А потім з Російської Федерації нас перемістили ще в Крим. Ми знаходились в Криму. І потім був обмін.
Чи поділитесь з нами, як вони поводили себе з полоненими і чи годували вони взагалі людей, чи давали пити?
Ну, поводили, ну, як з полоненими. Все. На території на той час йшли бої, жорсткі бої. І якихось таких умов ми самі не розраховувалися, тому що скрізь валилися стіни, падали перекриття, просто були жорсткі, сильні бойові дії на той момент. Думати про якісь там, там харчування ще не було часу на той час.
А коли вже були на території Білорусі і Росії?
Дуже хотілося води саме більше. Згадую ці всі моменти. Весь період перебування саме було важко, це води недостатньо було. Ну і так різні були ще ці моменти. На даний час не бажаю спілкуватися про це.
Дуже часто потрапляють такі історії вже там в ЗМІ, що росіяни змушували і наших і цивільних, і військових там чи то співати гімн Росії, чи ще щось викрикувати. Чи було так у вас? Які були взагалі ситуації, чи спілкувались вони з вами?
Були. Більше нічого коментувати не хочу. Тому що від кожного мого слова залежить, як вони будуть ставитись до, до тих, що хлопців, які зараз знаходяться там в полоні.
Скільки, виходить, ви пробули днів у них?
Ну, всього в полоні ми провели п'ятдесят п'ять днів. Були.
Чи вірили в те, що повернетесь додому?
У мене іншого вибору не було. Тільки додому.
Чи знали тоді ви, що їдете на обмін, бо так багато до цього було приїздів в різні місця?
Е, ні.
Коли вже зрозуміло, що на рідній землі?
Коли побачив вже наш прапор.
Як взагалі, якщо можна про це згадати і сказати, як росіяни тоді поводилися з вами? І ви знали, що Україна продовжує існувати? Чи вони залякували?
Я відповім так, ми на те на той час знаходилися в такому інформаційному вакуумі. До нас інформації, ну, мало що дійшло. Більше інформація це привозили коли нових військовополонених, і більше нам надавали вони інформацію, і ми. А на той час я, ну, знав про свій дім, що дому вже в мене немає.
З якого ви міста?
Бородянка.
Коли нас з військового літака висадили в Криму, я просто відчув цей клімат, який в Криму, вологе повітря. Я вже по цих природних ознаках зрозумів, що ми в Криму, але з якою метою там знаходилися, не знав. І вже коли поміняли нас на території Запорізької області, дійсно тоді вже до кінця не вірилося, поки не побачив наших військовослужбовців, які нас зустрічали.
Ну, звичайно, батькові я позвонив, дружині. От. А перша думка, я радувався навіть дереву, яке росло, що я бачу дерево, а не клеточку, скажімо так. От, тому що, ну, да навіть свіжому повітрю. Тому що всі, всі ці п'ятдесят п'ять днів, виходить, ти в закритому якомусь приміщенні і невідомо де.
Ми переходимо до Гостомеля. Це під Києвом, нагадаю, там спецрозділ Росгвардії Чечні під ранок розгромили наші військові поблизу, власне, цього Гостомеля. Це підтвердили в Офісі президента. Якщо цього ранку ця інформація ширилась на рівні неперевірених джерел, то зараз вона офіційно підтверджена Офісом президента. В Офісі повідомляють, що під час розгрому знищили генерала Магомеда Тушаєва, командира сто сорок першого моторизованого полку Росгвардії Чечні.
У нас все нормально, работаем уже в пригороде Киева. Вешаем флаги, находим схроны, все, все нормально, без происшествий, без потерь. Работаем, двигаемся дальше по плану. Вечером выйдем на связь. Ахмат сила!
Російський генерал Тушаєв, кадирівський, тут проводив нагородження своїх бійців. Видно, що вони хотіли зняти якийсь хороший тік-ток, і тому, от, власне, біля цих ангарів вони пошикували своїх кадирівців, особовий склад, і проводили вручення медалей. Цей момент наш дрон вистежив, і було скоординовано артилерійський удар по кадирівцям, які тут знаходилися. І, власне, це призвело до того, що вся техніка, яка тут була запаркована, а це дуже відкрите місце, тут, в принципі, дуже складно заховати техніку, вона здетонувала, тобто вона почала рватися, вона почала горіти, і ми знаємо, що генерал Тушаєв разом із своїми бойцями, яких він нагороджував, вони були знищені, покращені, так сказати. Росіяни пізніше намагалися якось спростувати, звичайно, що генерал Тушаєв жив, і вони там показували якесь відео, ну, але, знову ж таки, ніхто не знає, якої дати це відео було записане. І після того про генерала Тушаєва якби ніхто не чув. І по свідченням одного із кадирівців, якого було взято в полон, він дійсно загинув.
Ну, свято, яке вони заслужили, в принципі, ви йому влаштували.
Да, це був перший російський генерал, який е, загинув на українській землі, і я думаю, що далеко не останній.
Це ворожа техніка, яку перебила наші хлопці. УАЗики з буквами В. Тепер вони можуть тільки в одно місце собі це засунути. А мрію нашу прекрасну ми зробимо ще краще і відбудуємо її.